Всім привіт! Підготував я E W K нуклеуси на наш високогірний лінійний облітник Сивуля. Це є облітник контрольованого парування бджолиних маток. Такі матки ми прописуємо так, як еф нуль. Так що в цих нуклеусах маточка, яка облітається, вона буде еф нуль. еф нуль це ну, прописується, бо в неї так прописується, бо в неї відомі тато і мама. Ну, от така ситуація. ЕВКшки повністю заряджені. І п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого липня, в суботу будемо вже їхати до нас в гори в Карпати на облітник і будемо їх виставляти, щоб матки спарувались з нашими карпатськими трутнями. Е, ну, я підготував E W K нуклеуси, це не показував, бо це все робимо стандартно. Трясемо бджолу, пересіваємо через ганеманівську решітку, щоб трутень не попав, бо якщо ми заселяємо на расовий облітник, трутень може бути. Так як трясемо з різних сімей, різні лінії, ну, але сім'ї карпатські, трутень може бути на расовому облітнику. Це не важний момент. А от на лінійному облітнику трутень повинен бути тільки однієї лінії, так як. І трутень потрібно пере... Бджолу потрібно перепустити через ганеманівську решітку. Пропустили через ганеманівську решіточку і вже заряджаємо E W K нуклеус. Ну, за ці роки я вже настроїв, скільки мені потрібно давати бджоли E W K нуклеус. Оце якраз є самий хороший варіант. Отак заселяю. Бджоли як замало, не добре, бо вони потім у горах холодно, вони збиваються в кучку і ну, з цього нічого не буде. А як забагато, привозимо на облітник. І бджола просто зразу з нуклеуса злітає. Також показала практика. Ну, якось отак. Це якраз Це якраз нормально. Ну і канді. Також я ладжу О В К нуклеуси чуть-чуть густіше, як у звичайні нуклеуси. Тому що бджола тут не залипала. Все рівно є моменти, що десь вони от так як тут, ну, не прилипли, але важче їм проходити. Але якщо дати рідке канді повністю, вони просто всі залазять і тут залипають. Так що, щоб ви розуміли, канді потрібно ВКшки ладити ну, чуть-чуть густіше. Отак. І заселяю вже стандартно, вечір під червоне світло. Також це не буду показувати, бо я вже багато разів показував, так що я думаю, що ви це вже розуміли, розумієте. Ну і відтримуємо у прохолодному місці. Раніше я відтримував три дні. Е, Далі виставляв на облітнику, щоб бджола обліталась. Ну, відкривав о, цей отвір, де матка, оцей, де матка бджола проходить, а матка не може пройти, щоб матка не вискочила. Бджола обліталась, і тоді я виставляв на облітник. Як практика показала, це лишні маніпуляції. Це взагалі лишні маніпуляції. Не знаю, хто це придумав, але я десь це вчув і так робив. Це не потрібно, хлопці, робити. Просто заселяємо. Вчора ввечері я заселив. Ну, ще докажу це. Три дні відтримував, облітував і потім віз на облітник. Ще день стояли, віз на облітник. Після чого я просто відтримував три дні, чотири. Ну, мені це не сподобалося, щоб бджола облітувалась. Я три-чотири дні відтримував і після того я віз на облітник. Чотири дні це забагато відтримувати бджолу у таких Е В К нуклеусах. У таких стандартних нуклеусах може це і нормально. А в Е В К нуклеусах це забагато. Бджола така вже під'їжджала до на облітник, ну, підуставши. Мені це не сподобалось. Після того, так як у минулому сезоні я попробував підтримувати, отак, наприклад, п'ятниця заселяю вечором, суботу, ні, четвер вечором заселяю, п'ятницю витримую, суботу виставляю. Суперово, хлопці, це мені сподобалось. Бджола бодренька така, вилетіла, обліталась.
І зразу починає працювати. Зльотів немає, тому що ми місце змінюємо. До нашого облітника від моєї пасіки це є майже сімдесят кілометрів там, плюс-мінус. Так що бджола нікуди не злітає. Але для того, щоб бджола не злетіла, я ось це, от, це вік, отут бачимо, що проходить матка і бджола, відкриваємо. І може вискочити матка, тоді може з нуклеуса бджола злетіти. Перекручуємо, щоб матка не вийшла. Приїжджаємо на облітник, виставляємо ВКшки. Чекаємо, ну, хоча б годину, щоб вони заспокоїлись. Заспокоїлись, перекручуємо, відкриваємо, перекручуємо на цей отвір, де бджола проходить, матка не може пройти. Відкрили, вони облітались. Відповідно, маточка вискочити не може з ними, вони не злетять. Облітались, повернулись і ще через годину перекручуємо вже, щоб вийшла матка. Все чітко, все працює, все доказано. І таким способом е, з ЕВК нуклеусів взагалі немає злітів. Не то, що там один відсоток, два, п'ять відсотків взагалі немає. Може бути вже зліт після того, як матка облітає, є. І не встигнемо перекрутити знов, щоб матка вже облітана залишилась у ЕВК нуклеусі. Вона засіє і може тоді злетіти вже, як матка буде плідна. Ну а так, злітів немає. Ну, так розповів, кому буде цікаво, послухає про ЕВК нуклеуси, бо вже за ці роки є трошки такої практики. Давав раніше багато бджоли, думав, ну, що буде ліпше, так, набивали ЕВКшки по саме буде. Ну, практика показала, що це не є добре. Ну, це якраз от суперовий ЕВК нуклеус. Такий я от якраз і найдужче люблю. Найдужче люблю так заселяти. І багато бджоли давав. Це все діло злітало з ЕВК нуклеусів. Замало також недобре, вони проїдають канді. І якщо мало бджоли, вони повністю сидять всі е, у годівниці тут зверху. Отак.
Ну і підготовляємо таким способом. Виставляємо на облітник. Якщо добре підготуємо, обліт буде гарантований. Ну все, так що завтра будемо їхати вже на наш облітник і будемо ЕВКшки виставляти. Підготував одну партію, через тиждень буду підготовлювати ще одну партію, щоб не всі зразу матки облітувались. Виставляємо так, як частково одна партія, через тиждень друга партія. Ну і якщо потрібно буде, ну якщо потрібно буде, якщо буде обліт хороший, це обійдуся і на двох партіях. А якщо обліт буде поганий, тоді буде виставляти ще третя партія. Ну, але надіємося, що все буде добре. Ну все. Отак я підготовляю ЕВК нуклеуси до нас в гори, в Карпати, на наш високогірний облітник Сивуля. Ну все, бувайте. Всім до зустрічі. Зустрінемось, зустрінемось вже на облітнику.